Красунечки, ластівочки мої, соколики. Добре, давайте я вам подивлюся. Задумайте те, що ви хочете, я вам скажу, як будуть продвигатися ваші плани. Зараз у мене така кава чарівна з цієї чашечки, дуже її люблю. Вона зручна, бо можна накрити, і вона кава довго не стине. Так, дивимося. Вам треба попрацювати. Попрацювати. І те, що ви там бажаєте назбирати на щось, на квартиру, там, на машину, може на якийсь участок, на земляний, або, ну, на поїздку якусь, може відпочити, вам вдасться це. Вдасться. І ще гарна карта, яка хто зараз дивиться мій розклад, це супер карта. Це карта довголіття. Бачите, вже це за дев'яносто років. Я завжди люблю, коли вона випадає в розкладах. Вже вам за дев'яносто років, а ви все одно в парі. Бачите, з вами собачка в парі. Це не тільки коханий чоловік або кохана дружина, а це вам і вірний друг. А це вже ваші діти, внуки, правнуки, а ви вже за дев'яносто років все одно на своїх ногах, з палицею і такий розумний, мудрий. Це карта довголіття. Хто зайшов на це відео, це довголіття. Той і довгожитель. Так, з, з, з фінансами буде збалансовано, більш-менш нормально, спокійно буде. У вас гарна жіноча енергетика. Ну, вам тільки стоїть захотіть кого-либо привлечь до себе в свою долю. Тут вам особого труда, особої допомоги і не потрібно, бо ви сама собі сильна жіноча енергетика, ну, так само і чоловіча. Ось карта є те, що крутиться коло вас якийсь ворог, недоброжелатель, але він для вас не опасний, бо карта перевернута. Так, дивимося далі. Буде спілкування з якимсь чоловіком, але з преградами. А ну, дівчата, ластівки мої, вибирайте щось іншого, бо це буде щось, якісь вам условия ставить, буде якісь ограничення, говорить, ну, навіщо вам? Бачите, кактус, але все одно буде він. Ви будете командувати парадом, не він. В своєму будинку, в своєму, там, де ви знаходитесь, будете захищені. сто відсотків. Ну, а я ж вам кажу, давайте ось, бо до вас вже йде нове кохання. Це хто розстався, або в кого це таке токсичне спілкування, тут іде нове кохання. Ну, давайте, а хто в парі? Ну, а хто в парі, це кохання захищене. Я дуже люблю такі розклади робити і завжди хочу вам побільше гарного сказати, побільше позитивного, бо всі мої слова здійсняються. Ви знаєте, як відьма Ядвіга сказала, вузликом вам на добро зав'язала. От через те вам і по здоров'ю буде в двадцять двадцять п'ятому році. Все добре. Хто, може, не міг сильно довго вилікуватися, тут, бачите, чиста водичка, поток лікується. Хто дуже тяжко хворий, теж тут не буде хвороба прогресувати.
Трошки поремонтуйте щось, візьміть до весни, якийсь марафет зробіть коло будиночка, і він буде. Вложіть невеличкі гроші, бачите, тройка пентаклей, невеличкі гроші, але все одно підремонтуйте. І то знову карта довгожителя. Боже, оце прям, ви знаєте, відео таке сенсаційно-провокаційне. Дві карти довголіття випало. Хто це зайшов зараз на мій аккаунт і оце дивиться відео, це карта довгожителя. Буде довго жити за дев'яносто років. Тут іще третій, хто ось тут без пари, тут один, той, що спілкування буде такими преградами. Тут ось іде із далеких-далеких, а може хто і в відпустку йде з ваших соколиків. І тут, і тут, дівчата, ви мої ластівочки, хто <clears throat> одинокий, ви одинокі цей рік не будете. Це точно. Такі карти випадають ще й четвертий, боже мой. І так само воно відзеркалюється на соколиків. Теж одинокі не будуть. Я вам це бажаю, щоб воно здійснилося, щоб воно відбувалося. Бо ви знаєте, відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на добро, на кохання, на благополуччя добром зав'язала. Хай так і буде, обов'язково.